Давай, Лев, давай, давай, давай.
На пульти, типа.
Здорово, ще, Вань. Ще грай. Ванюк, грай.
Давай, Назар, роби вітер, роби погоду.
Умничка, молодець. Молодець, молодець. Давай, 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 давай. Уважно, Свирид.
Той маленький, маленький дивлюсь професор.
Уважно.
Він типу два вправо, два вліво стоїть.
Той маленький, той маленький це просто. Це... Диви, диви, він на лінію не ставив. Ти... Зняти?
Лев, Лев, від гравця, від гравця, отако.
Постав м'яч на лінію.
І в нього йдеш, і в нього йдеш.
А ну давай, делай ветер.
Отако, да, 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 да.
Вот воно!
Збирай м'яч, Вань!
Ось він! Заслужений артист України.
Метю, давай, що ти там махаєш?
Назарій, але не Яремчук.
Не махай. Треба м'яч грати.
Біняк, ти на мене не дивись, ти, ти на полі грав.
Уважно, Ваня, з ним, Ваня, Ваня. Давай, умничка. Добре, добре, молодці. Вань, Ваня, йди туди, йди туди. Дайте ширину край. Матвій, дай ширину. Дай, Матвуха відкривайся.
Так тихо, аж непривично, що вітрі, знаєш, так би
Матвій, Матвій, дай туди, дай, дай.
Ну,
Та піди.
тренування.
кажіть щось, кричіть.
Дай на лев.
Давай, підтримуйте команду.
Збирай.
Ти
Вічно, знаєш,
Ще.
теж
кипішують, щось кричать.
Ще грай.
Кір.
Матвій, та грай, не засинай.
Зняти.
Що?
Міського району.
Ваня, змінюй гру, ти бачиш, вже накрили, поміняй гру.
Франківську батьківщину?
Сьогодні день народження.
Всередині стань грай, так.
Поляну накрили.
Лев, Лев з ним до кінця, Ваня, з ним.
Вже накрив там всі вже зараз.
А, ці, ці поки прийдуть, вже нема що їсти, так?
Левчик! Ти дивишся, Свирид, обігруй його.
Ні, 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 у нас таке, такого немає, у нас братський колектив.
А, я думав, що,
Бройлер, не збивай його.
Левчик вище, молодець, давай, давай вище.
що поки прийдуть,
Ну-ка, давай вище, що ти ходиш?
Саня, вертайся назад, альо! Він вчора микулинецьких напоїв п'ять випив, блядь. Ми таке, що він п'яний був від тих микулинецьких напоїв.
я носив кави бари.
Просто я тобі говорю, удар.
Я кажу, там у барі.
Просто.
Грай, грай.
Леша. Диви, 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 як стрибає, ти козулька мала, блядь.
Дай пас! Матвій! Матвій!
А ну сам!
Давай швидше, сідай в середину, Матвій!
Рішай!
В середину, кажу, Матвій!
Рішай! Та ні, він не може сюди.
Ти в середину зразу біжи! Ваня бере
Життя.
молодець, Матвій! Давай, давай.
Та наш м'яч! Оленейчук, йди по м'яч!
Ось цей, Ванюк. Ваня.
Назар, потерпи ще чуть-чуть, Назар!
Давай, давай.
Що може бути ввечері там?
Свирид, не стій, подивись. Ну перший на випадок, Лев. Перший на м'ячі маєш бути, не він має.
Правда, там ті, блядь, клоуни.
Без нагрузки.
Ні, там ми сьогодні нормально, півтора години попрацювали.
Ти чуєш мене, нижче сядь?
Ми рано сьогодні бігли туди, на кладку, за кладку
Ваня, уважно з ним, перший
Я
туди вверх,
м'яч, Ваня.
кажу, під горку
Ваня,
блядь, то
там.
губ!
вони чуть не блюванули.
А там є горка така нормальна.
Від гравця, Льова, йди в нього, в
У нас колись там
Алло!
нього йди!
ганяли.
Є удар, треба бити!
Давай, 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 швидше!
По горці.
Як це удар, то можна і не бити, блядь.
Грай, Андрій! Швидше грай! Лев, відбирай м'яч!
Федоришин, під себе на себе удар!
Відбирай м'яч, Лев! Умничка, йди, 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 йди!
Так, здорово, Мішаня, почекай ще.
Стій, ти стоїш, ти дуже довго почав відкривати.
Не доб'ють.
Пас дай! Швидше грай.
Футбол хіба. Давай, давай, давай.
Умничка, йди, йди, йди. Всередину, всередину йди.
Дай пас, дай пас! Дай пас звідти!
Варцаб'юк, давай!
Сунеш цю корягу!
Давай ще трошки, малий.
Сідай нижче, Матвій! Лев, в тебе є гравець там!
Давай, давай, добре, тоді, давай бери.
Лев! Ось, не викидуйся! Готовий, готовий! Біжи за ним!
Та обіграй дитину.
Ще! Давай, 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 Ваня, сідай до гравця!
Дуже дитина. Дай шість років.
Перший, Матвук! Умничка! Давай, давай, Льова, швидше бери під контроль.
Помаленьку.
Вперед грай! Вперед грай! Добре! Добре!
Там нолік, так?
М?
Тоже рішає, ти бачиш?
Здорово! Пас дай! Грай, Лев! Матвій, є, дай пас!
Я тобі зараз цю подушку з киснем дам, Оленець, бігай давай.
Дай пас! Матвійка! І дай пас ще! Дай йому!
Льовка!
Хорош!
Давай, Льовочка, що умничка, Льовка!
Відбирай м'яч!
Диви, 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 цей, цей вже впав.
Відбирай м'яч! Ваня, грай! Суддя!
Суддя я.
Мав відбирати м'яч.
Але я казав, Миша, стань з краю.
Молодці, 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 молодці.
Мій маму зашпортався за нього.
Так і грає.
Я відлетів.
Стань з краю, ми всі будемо
Нічого, нічого страшного. А ну, є, диви, що робить, дивись, що робить цей афроамериканець маленький. Та приймай м'яч на груди, тебе що? Диви, диви, диви.
Грай, Влад!
Диви, Снятин, зберися.
Пас! Відбирай, Андрій! Що ти дивишся?
Андрійку!
Та не давай йому на метр передачу.
Грай!
Що ти то
Андрійку,
Обігруй, йди!
тупчеш?
включися, включися.
Іди, іди, обігруй! Влад, та відкривайся!
Давай пішов, Андрій, Влад,
Не закривайся!
Влад, вперед, Влад!
біжи! Влад, біжи! Влад, біжи!
Є шанс, давай.
Грай, Влад! Матвій, біжи.
Я не знаю, виграла, я не знаю.
Давай па... До м'яча, дай йому! Так дай точніше.
Та куди?
Ну, Варцаб'юк.
Відбирай м'яч, Іван! Відбирай, кажу! Умнічка! Молодець! З ним сідаєш швидше.
Давай, Варцеба, морозиво будеш мати за це.
Ванюша, ти красава, з ним грай.
Заб'єш гол морозиво, якщо ні, значить.
Андрюх, уважно.
Став м'яч на лінію. Молдаван. А в яку сторону ми атакуємо?
Тут, тут, Влад, тут.
Я не знаю.
Іди, Влад, іди, іди, іди. Грай.
Давай, Ванюш.
Ще один йде.
Швидше грай.
Давай, Ванюш.
Нарешті пас перший віддав за той м'яч.
Грай, Іван. Добре, ще грай.
Ні, ну, блядь, тільки що такий самий момент був.
Я нічого не, я нічого не кажу.
Проти наших.
Кажи йому, я, я нічого не проти не маю.
Ні, це таке саме тут малий боровся, виборов
Перший, Іван.
Нічого, я
м'яч.
Давай, давай, Влад, його.
чекаю.
Від середини, від середини, Влад, середину йди.
Дай пас.
Грай, Іван.
А кого ти там побачиш, туди даєш передачу? Кого? Ну то дивись, ти.
За ним що ти.
Теорія це добре, але ще практика.
Рота Матвій лишай. Влад, куди ти йдеш? Вище.
Ще пару хвилин.
Десять.
Другий тайм.
Влад, Влад, ще вище, туди.
Аж туди, туди, туди.
Кусають якісь, не розумію, мошки.
Обігруй. Іди, ти сам, сам поки що.
Мошки, мошки, це гуцульські мошки.
Ужасно просто.
Люблять чернівецькі курки.
Влад, іди сюди.
Ось кров солодку там.
Чому не зупиняв м'яч, що а ПДК, Влад?
Чернівецька?
Влад, чому не зупиняв м'яч?
Ось вина багато.
Іди, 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 дай же.
Не лиш вона
Там
Дай йому хорошу
не
Не лиш
молдавського, бачите,
передачу.
Не
близько.
вина, а що ще є?
лиш.
Грай, Льова, сам, сам! Добре!
Ну.
Який воротар, це
Спокійніше, зупини м'яч. Біля тебе нікого не буде.
Ні, ну він нічого стоїть, до речі.
А тоді вже піднімай голову. Ми ще справа, коли гравець вже десь перший голову. Ти, Ваня, не хочеш відкриватися.
Ну, Вацеба, покажи, що ти вмієш один в один.
П'ятишся просто і все.
Нічого ти не вмієш, походу.
Іграй, Ваня, іграй!
Тільки не фоли!
Ще іграй!
Ще.
Умничка! Сідай, сідай, Вань, сідай в середину!
Мов, ну.
О, Вань, та тут гравець, а ти дивишся, що ти дивишся? Перш, Ваня, куди ти йдеш?
Здорово. Як ти думаєш, що, хто має грати?
Я ж прошу, не біжи на передній кут.
Та кинь собі м'яч. Ти, Олексій, я розумію, що ти вже замучений, але...
Грай, Ванюш! Лев, Лев, грай! Та дай Леву, ну перекривайся, Вань!
Сам працюй! Обігруй сам, нікому не давай!
А?
Пас! До м'яча, швидше, іди сам!
Просто, блядь, я вже з них не можу.
Обіруй його! Добре!
Бий.
Що ти робиш, Середа?
А!
Іграй, не вийшов, грай, малий! Алло, Святин майже забрав.
Ваня ще.
Іди! Бий вже!
Деян!
Куди ти б'єш?
Та що?
Відкрий очі, Андрію!
Нічого, Мішаня, ще дві хвилини потерпи. Оцеба, не наш м'яч, ти куди йдеш?
Ваня грає! Остап!
Ой, професор, я остання зука фамілія.
Ще грай! Свирида! Куди? Відбирай, Вань!
Ти заб'є.
Відбирай!
Так.
Запарений. Мішанька, потерпи ще, Мішасенька.
Гравців беремо, швидше! Швидше і Лев закрив.
Дай, дай йому!
Свирида! Льов, грай!
Ой, воротар, професор.
Ще!
Давай, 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 давай,
Свирида!
Диви, диви, це, це молдаван.
Андрійку.
Втикаєш!
Льо, пішов.
Що ти втикаєш, Свирида?
Хочу втекти. Дай передачу через зад.
Ваня перший.
Федоришин, та зроби два кроки вперед, він тобі пас дасть, Федоришин.
Остап, грай!
Бля, які ви ліниві, це просто ліниві пси.
Іди, Льов! Іди, іди сам поки що.
Який Іван зараз ленивий.
Обіруй його.
Бери на себе.
Обіруй!
Ваня, помагай.
Добре, добре! Свирида, іди сюди! Що, відкрий очі, Льов, дай в сторону.
Та й турніру скільки у вас? Дев'ять очок, зараз якщо зіграти нічию, буде десять, і в мене шість.
Що ти б'єш воротаря? Чотири метри до воріт.
Ні, сім буде.
Давай відбирай, Іван!
Давай, Ванька, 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 відбирай, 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 ще, ще.
До кінця, до кінця грай!
Я прижми його, прижми.
Відбирай м'яч!
Хорош.
Умничка! Умничка, Ванька, умничка! Давай, давай!
Нічого, Назар, молодець.
Ваня, обіжи м'яч, Ваня.
Молодець, нічого. Правда, нічого.
До м'яча!
Диви, ой-ой-ой.
Ще! Ти став середину!
Назарчику, та порухайся, золото.
Ваня, ще Ваня, ще Ваня.
Давай грай, Остап!
Давай, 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 давай.
Добре, добре, добре.
Не плач, чого ти ниєш?
Відбирай, Остап!
А ти ти набереш мене через десять, чи що?
Грай, Іван!
Йом, я сижу та собі чекаю.
Дай, дай Івану пас. Дай туди, дай йому пас.
Не вздумай плакати, чого плачеш?
Їду.
Лев, грай! Лев, грай!
Я вже їду.
То не пас, Вань, то
Ай.
Левчик, Левчик, Левчик,
подарунок.
За хвилину.
Левчик, Левчик, Левчик.
Я на стадіоні.
Відбирай.
Молодець, наш м'яч, спокійно.
Буду.
Бери гравця. Витри сльози, що ти плачеш, ти що?
Матвух, уважно. Вань, Вань, вище постав, вище.
А? Та ні, він просто тряпка.
Аня! Я їду стригтися, їдеш зі мною!
Це нормально.
Назар, він тобі добре підказує. Назар, розіграй через зад, ми втрачаємо м'яч. А ти керуєшся емоціями.
Дай хорошу на Остапа, дай хорошу на Остапа.
До п'ятнадцяти, ще шість хвилин.
Іди, Вань.
П'ять.
Швидше грай! Ванюша, дуже повільно граєш. Бери гравця, Ваня, сідай нижче.
Ну там де вообще.
Сідай нижче, Лев в тебе там, Лев!
Я не можу говорити.
То Матвія, то в тебе там.
Ужас.
Перший, Іван, перший м'яч. Остап, будь ласка, Остап. Остап! Прилітає! Грай, Матвій! Грай, Ваня, швидше! Ну що в тебе гравець швидше, сім. сім. Ваня, Ваня, Ваня! Третього бери, Остап! Перший м'яч, Остап! Лев з ним сідаєш.
Я тебе зараз свисну, чуєш ти?
Лев з ним сідаєш, грай, Ваня. Давай, йди, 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 піджимай! Всередині, Ваня! Всередині, Ваня, грай! Швидше! Та ти вкидайся, Остап!
Що ще Ванька?
Та не давай йому пас, він переляканий, бий по воротах сам.
Але ти
Є м'яч! Остап! Сама,
Бля, я задовбався, давай дивитися.
давай ближче. Грай, грай на Остап.
Ні, всі забігли закрили.
Що там лишилося?
Дай ножку.
П'ять.
Зупиняй, зупиняй м'яч. Середину йди! Льова, відкрийся, Льова! Дай, дай ту передачку, Ванюш.
Чука, відкривайся, що ти стоїш?
Назар, потерпи, потерпи, будь ласка, потерпи ще, давай.
Ти ви.
Остапу, давай кутовий.
Синочок, молодець, потримай.
Давайте, давайте, відкривай.
Вже є!
Федоришин, треба, треба удар, Федоришин.
Ну дай сильніше, Ваня, відбирай. Умничка. Сідаєш, з ним сідаєш.
О, це гепаю
Перед м'ячем, Остап.
Бери м'яч трошки швидше, бери
ворота маєш на увазі.
Уважно.
м'яч трошки швидше.
Давай, давай, давай.
Молодець.
Давай, давай, Лев. Добре, грай, Ваня.
Здорово, привези собі, молодець, Олексій, привези, привези.
Кидай пас, Лев.
А.
Аут зелений.
Ти можеш віддати передачу своєму?
Ваня, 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 там.
Дай йому вже раз-два, що ти там мямлиш?
Лев, Лев, бери гравця.
Ваня, де гравець?
Відбирай м'яч.
А чо?
Іди в нього. Да, Вань.
Давай, Ванюш. Ну, ще.
Ще, Іван.
Ще, Ванюш.
Ванька, давай, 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 Ванюш. Матвій, середині.
Піджимай, піджимай, піджимай. Молодець.
Берем, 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 гравці, Ваня всередині гравці, в тебе є.
Не давай йому передачу, попробуй обіграти сам.
Лево, грай.
Ну ти бачиш, він пере... цей вже не може грати.
Іди. Чекай, чекай.
Дограй. Дограй. Відбирай! Іди, Льов! Відбирай! Ваня, грай! Уважно, Ваня, уважно! Іван, грай! Умничка, йди сам!
Та до м'яча йди, Оленейчук.
Умничка!
Льова, давай! Ще! Льовка.
Та незручно йому було, нормально йому було. Ходи, ходи.
Ти?
Ти знову це робиш, Іван.
Ну. А тепер ще раз. Ти чого ти даєш передачу вверх?
Так! До м'яча! Стоїш! Обігруй його! Обігруй! Ти чуєш мене чи ні, Андрій там?
Швидше.
Остап, граєш?
Та ще!
Дай Андрію!
Пас дай!
Дай ще йому!
Давай.
Бий. А.
Та зупини м'яч!
О, зупини м'яч, ніхто тобі не накриває.
Підніми очі, Остап! Немає нікого біля тебе! Сонечко!
Дай Вацебі, дай, нагороди.
Ваня, не біжи! Грай вже! Грай, Матвій! Ще! Ваня, ти сідай гравцем, що ти дивишся? Чого ти дивишся? Чого ти його не накриваєш? Накривай його, кажу! Свирида грає з гравцем.
Дві з половиною.
Перший м'яч лучше. Остап!
Федоришин, відскочи.
Добре, давай, давай, піджимай. Свирида від гравця, від гравця!
Відскочи сюди.
Від гравця!
Він тобі добре передачу дає, ти закритий, лінія передачі закрита, а ти стоїш і дивишся. Ну, два кроки зроби. Ну, ну це ж елементарно. Я розумію, що ти замучений, я вірю.
Відкрийся, відкрийся, або вперед, або назад, щоб міг грати.
Ну, але це елементарне, друже.
Да, да. Дай, дай, дай.
О, дуже ле...
Умничка, іди, іди, Матвій.
Давай, хлопче, давай.
Можна, можна!
Ай-яй-яй-яй.
Давай, давай, Вань!
До кінця.
Сам!
Відбирай м'яч!
Сам!
Ще уж!
Ну, хорош.
Умничка! Іди, Свирид.
Давай, давай, давай.
Обіруй.
Аут червоний.
Молодець.
Дякую.
А, давай.
Давай перед м'ячем, що ти дивишся?
Давай, Матюха, давай, добре, добре, давай, не виключайся.
Ще чуть-чуть, ще лишилась хвилинка, потерпи. Грай тут зліва. Грай, грай.
Лев, лев, грай. Дай, дай, точніше, Вань, дай, цю передачу.
Ай-яй.
Що, думав добре, думав добре.
Полонечок, що ти це? Інтерв'ю будеш давати? Інтерв'ю будеш давати?
Свирида, давай, від гравця! Грай, Льо! Та не зупинить м'яч!
Левочка.
Подарунок дає тобі!
Почекай, куди ти пас віддав? Ти віддав фланг передачу?
Грай! Та грай, Вань!
На, дивися, в голову попало. І втрата м'яча. Дякую.
Ти сам! Льова, грай! До м'яча! До м'яча!
Не фоли тільки, не фоли.
Ще грай!
Не фоли.
Добре, відкривай! Відкривай! Та ти, Вань!
Подякуйте.